Анатолій з села Леляки безкоштовно отримав мішки з кормами для курей і каже, що мусить годувати пернатих, щоб були свіженькі домашні яйця для внучат.
То, щоб е, внуки мали що їсти, треба їм їх курей цих годувати.
А багато у вас е, онуків і чи багато курей?
Ні, курей більше, ніж внуків.
А це пані Людмила зі сватом Миколою, які приїхали в село Сімаки з Луганської області. Їхні хлопці з родини захищають нас на сході, а шість сімей у селі займаються волонтерством і розводять домашню птицю.
Ми записувалися ще влітку. Тепер нам позвонили і сказали, що приїхати по якій адресі і отримати.
То взагалі там вас кажуть велике господарство?
У нас же сім'я здорова, двадцять два чоловіка, що ви хочете? Купили собі і курочок, і гусей, і індюків, і перепілок.
Отримати безкоштовно корми і кормові добавки мають змогу переселенці та жителі громади сільської місцевості, які утримують домашнє господарство. Скористатися такою можливістю люди можуть завдяки проекту, який реалізує управління економіки Жмеринської міської ради при підтримці продовольчої та сільськогосподарської організації FAO ООН.
Сюди завезли набори для курей і для свиней на сім територіальних громад, Жмеринська восьма. Це і Муровані Курилівці, це і Бабчинці, це і Бар, це і Сутиски, Вінницька, Агрономічна. Це всі громади, які отримують в нас корма для тварин. Набор входить і концентрат, пшенична дерть, кукурудзяна дерть, для курей гровер, стартер і фінішер. сорок вісім домогосподарств будуть отримувати набори для курей і двадцять для свиней. Перш за все, хочу подякувати продовольчій сільськогосподарській організації FAO ООН, Асоціації сільських селищних рад та об'єднаних громад, виконавчому директору Наталії Ключник. Щира вдячність за те, що вони настільки енергійно все це організували дійсно для підтримки наших таких домогосподарств, які виїхали з зони конфлікту, які втратили домівки, які приїхали на чужину і, скажімо так, на сьогоднішній день залишилися ні з чим. І нашому фізичній особі підприємцю Андрущуку Олександру за те, що він от нам склади, приміщення, допомагав з розгрузкою, <laughs> зі всім допомагав.
Управління економіки Жмеринської міської ради здійснило аналіз наявної у домогосподарствах переселенців худоби та домашньої птиці і подали на потребу отримання кормів. Як результат, сьогодні Жмеринку визначено одним із чотирьох логістичних регіональних центрів у Вінницькій області, де можна безкоштовно отримати корми, кормові добавки, а також подрібнену пшеницю і кукурудзу для тварин.
Взагалі ми, значить, дуже часто відвідуємо різні сайти, де Оголошуються грантові проекти або сайти, які Асоціації міст України, Асоціації сільських рад, де висвітлюється інформація щодо можливої підтримки внутрішньопереміщених осіб, як в цьому випадку, або інші гранти, які виділяються на розвиток громади. І оце один із тих грантів, які надаються внутрішньопереміщеним особам для підтримки їх домогосподарств. Ми його знайшли, ми зібрали необхідну інформацію, потребу, потребу в цих кормах. І от фактично вже в цьому році прийшло повідомлення про те, що все ж таки забезпечити людей кормами для худоби, для птиці та свиней.
Чоловіки і жінки у черзі отримують корми для домашньої птиці, свиней і худоби, відповідно заявок, які сформували разом з головами старостинських округів і запитів відповідно кількості тварин.
Полезно и приятно получить от городской рады, ну, такую помощь. Мы получили мешок кукурузы, мешок пшеницы, финишный, стартовый грувер для цыплят. Будем выкармливать, будем с детьми. Нам это очень полезная помощь.
А з якої ви області?
Мы с Донецкой.
Давно вже в Жмеринській громаді проживаєте?
С апреля прошлого года.
Це отримано для курей корм, кукуруза, пшениця для бройлерів.
А не? А тримаєте господарство? Яке?
Так, курей. Курей тримаємо, корови тримаємо. До нас приїхав з Покровська двоюрідний брат.
І ви прийняли просто як переселенців у себе?
Прийняли, так. Як переселенця, так.
Ага.
Дякую, бо дорогі дуже корма.
Проживаю у тітки з Херсонської області.
Угу. Угу.
З квітня місяця.
З квітня. А господарство маєте кого?
Кури.
Кури, кури,
Кури, тільки кури і
Тільки кури?
кури.
все. І зараз корма дуже дорогі, то це <laughs> люба допомога. Добре, дякую.
Велике дякую.
Секретар міської ради Вадим Кожуховський подякував продовольчій та сільськогосподарській організації ООН FAO та Асоціації сільських селищних рад та об'єднаних громад України за безкоштовну допомогу для переселенців у вигляді кормів для тварин, а також управлінню економіки за організацію цієї роботи в громаді. Загалом підтримку у межах програми отримають близько шістдесят тисяч українських сільських родин із тринадцяти областей України. Програма реалізується завдяки фінансовій підтримці Австралії, Бельгії, Європейського Союзу, Українського гуманітарного фонду, фонду Луї Дрейфуса та Франції.